Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную приготувати вареники з полуницями на пару. Це чудова, корисна, смачна та дієтична страва, яка дуже пасує влітку. А сам рецепт дуже давній, по ньому ще готувала моя бабуся та мама. Для приготування тіста треба взяти двісті мілілітрів кефіру, триста грамів борошна, одна третя чайна ложка солі, чайну ложку соди без гірки. А для начинки треба взяти очищені полуниці та цукор. У миску з борошном висипаємо сіль та соду і розмішуємо. Далі у миску з кефіром додаємо борошняну масу частинами, кожного разу розмішуючи. Тісто потроху буде густішати. Тому спочатку розмішуємо його вінчиком, а потім місимо руками. Далі підсипаємо стіл борошном та місимо тісто ще приблизно п'ять хвилин. Воно дуже еластичне, працювати з ним легко. Потому тісто треба дати відпочити хвилин п'ятнадцять у мисці. Потім розкачуємо з нього корж товщиною приблизно п'ять міліметрів, тобто не занадто тонко. Справа в тому, що вареники з полуницями робляться з грубшого тіста, ніж звичайно, щоб сік з ягід не витік. За допомогою склянки витискаємо кружечки. Те тісто, що залишилося, місимо знову і теж робимо з нього кружечки. Далі на кожен кружечок викладаємо чайну ложку цукру і дві полуниці. Складаємо навпіл вареничку і защіплюємо її края. Спочатку посередині, потім з боків. Так робимо зі всіма кружечками. Зауважте, що шнурочок тут робити не потрібно, тому що тісто і так доволі грубе. Щодо цукру, орієнтуйтеся на свій смак. Моя сім'я полюбляє не дуже солодкі вареники з полуницею. Коли всі вареники зліплені, викладаємо їх на пароварку, так як я показую на відео. Друшляк пароварки обов'язково треба змастити олією. Коли вода у нижній каструлі закипить, додаємо до неї три стебла м'яти, але це за бажанням.
Після цього встановлюємо верхню каструлю з полуничними варениками та варимо їх п'ять хвилин. Якщо вареники більші, то можна збільшити час до шести-семи хвилин. Вказаний час пройшов, тільки погляньте, якими чепурними та пухкими вийшли наші вареники. З цієї кількості тіста та начинки можна зробити на пару багато вареників, тому я викладаю ще другу порцію. Є важливий нюанс. Як тільки витягли вареники на порційну тарілку чи виклали у миску, обов'язково треба посипати їх цукром. Сама тарілка теж повинна бути попередньо посипана цукром. Таким чином вони будуть ще смачніші, а також не прилипатимуть один до одного. Я зазвичай подаю вареники у глибокому керамічному посуді. Цей посуд дуже з грубими стінками і кришкою. Тому я накриваю вареники, щоб вони швидко не охололи. З другою порцією вареників вчиняємо так само. Посипаємо цукром тарілку, викладаємо вареники, зверху теж їх підсолоджуємо і вкладаємо до попередніх вареників. Як бачите, на тих попередніх варениках цукор вже розтав. Тільки погляньте, як вони звабливо виглядають, так і хочеться спробувати хоча б одного прямо зараз. Цього разу я накриваю глибокою мискою і даю їм постояти декілька хвилин. А зараз я вам покажу цікаву тарілку. Вірніше, тарілка звичайна, а от надпис на ній доволі мудрий. Їж смачно, живи просто, смійся часто. Ну чим не життєвий девіз? Саме на цій тарілці скоро опиняться наші вареники. Погляньте, які вареники з полуницею в розрізі. Тісто пухке, вареники не розварилися. Вареники залишилися соковитими, смачними та солодкими. Подавати вареники з полуницями можна як завгодно, наприклад, дуже підходить сметана. Сьогодні хочу запропонувати вам приготувати вареники з черешнями, ну дуже смачні. Для приготування заварного тіста треба взяти шістсот грамів борошна, тридцять мілілітрів рослинної олії, одну чайну ложку солі без горбочка, одну чайну ложку цукру, триста мілілітрів окропу. У борошні робимо виямку, всипаємо туди сіль, цукор і вбиваємо яйце. Далі наливаємо олію і окроп. Відразу перемішуємо масу. Спочатку мішаємо лопаткою, потім руками.
Посипаємо стіл борошном і продовжуємо місити його на столі. Тісто дуже еластичне і легке в роботі, адже не забите борошном – це дуже важливо. Місити треба не менше п'яти хвилин. Шматок тіста після остаточного вимішування кладемо до миски, накриваємо харчовою плівкою і залишаємо на п'ятнадцять хвилин відпочити. Тісто ще декілька хвилин підмішую, після чого ділю його на дві частини. Одну з них вкладаємо у миску і накриваємо харчовою плівкою, а з другою працюємо. Посипаємо стіл борошном і розкачуємо шматок тіста. Товщиною його повинно бути два міліметри, не більше, але й не менше. Далі витискаємо склянкою варенички. У мене діаметр склянки шість сантиметрів. Зайве тісто відбираємо. Варенички складаємо стопочками. Черешні я вимила, обсушила, а зараз позбавляю їх плодоножок. Робимо вареники. На один кружечок викладаємо приблизно пів чайної ложки цукру та дві черешеньки. У мене черешні великі. Далі з'єднуємо кінці кружечка, починаємо з середини. Зверху робимо шнурочок, тому що тісто не дуже грубе. Це найкращий варіант ліпки. Дошку посипаємо борошном і викладаємо півфабрикати. Так робимо всі вареники. Вареників у нас вийшло немало, посипаю їх зверху борошном. Я завжди так вчиняю, коли роблю вареники з ягодами. Беремо каструлю п'ятилітрову, наливаємо три літри води. Доводимо її до кипіння, трохи підсолюємо. Далі у укріп засипаємо вареники по одному. Намагайтесь не класти один на одного, або кожного разу акуратно мішайте. Також їх легко пошкодити, тому будьте обережні. Посипаємо тарілку цукром. Після того, як вареники спливуть, варити їх не більше двох хвилин. Продукт з ягодами, тому цього повністю достатньо. Готові вареники викладаємо на тацю.
Погляньте, які вони чепурні та пухкі. Далі викладаємо їх на нашу особливу тарілку. Зверху теж посипаємо вареники цукром, щоб вони не злиплися один до одного. Також можна змастити поверхню вареників вершковим маслом. Після цього на пару хвилин потрібно накрити готовий продукт глибокою мискою. Вареникам треба дати час просочитися власною парою. Ну а зараз прикрашаємо свіжими черешнями. І обов'язково додаємо гарну миску сметани. Це неймовірна смакота. Тісто досить тонке і в той же час міцне. Зараз занурю вареник у сметану і скуштую. У мене нема слів. Це неймовірно смачно. Хочу наголосити, що таке тісто підходить для будь-якої начинки. Вареники за цим рецептом не розварюються, не рвуться та, звичайно, дуже смачні. Для їх приготування потрібно взяти двісті грамів кефіру, п'ятдесят грамів сметани, чотириста грамів борошна, яке треба розділити на дві частини. триста грамів покласти в одну миску, а сто грамів в іншу. Далі підготовлюємо одну четверту чайну ложку солі та три четвертих чайної ложки соди. У миску, де ми висипали триста грамів борошна, додаємо соду, сіль і розмішуємо. Робимо невелике заглиблення і туди виливаємо кефір. Далі додаємо сметану і знову розмішуємо. Тісто поступово густішає, тому викладаємо його з миски на поверхню стола і місимо вже там. Кладемо масу у миску, накриваємо її харчовою плівкою, щоб відпочила. Тісто вийшло м'яке, але так і повинно бути. Борошно, яке ми залишили у іншій мисці, знадобиться для підсипання на робочу поверхню столу. Для начинки беремо двісті п'ятдесят — триста грамів чорниць або лохини, сто грамів цукру, одну чайну ложку картопляного крохмалю. Крохмаль перемішуємо з цукром і відставляємо миску вбік. Стіл посипаємо борошном, витягаємо тісто з-під харчової плівки і починаємо розкачувати тонкий корж. Потім беремо склянку, за допомогою якої формуємо кружечки. Тісто, яке залишилося, знову розкачуємо, формуємо з нього кульку та загортаємо його на двадцять хвилин у харчову плівку. На кожен кружечок викладаємо по чайній ложці цукру з крохмалем та по три чорниці або лохіні. Чорниці можна використовувати і більше, адже вони менші за розміром.
Чи знали ви, що чорниця буквально чарівна ягода, адже приносить людині величезну користь? По-перше, її потрібно вживати тим, у кого поганий зір. А по-друге, у ній міститься дуже багато вітаміну С, який покращує опір організму перед сезонними інфекціями. Крім того, постійно вживати цієї ягоди тонізує організм і збільшує кількість енергії. Отже, ліпимо всі вареники тим способом, яким я демонструю на відео. Це найбільш простий вид ліпки. Готові вареники викладаємо на доску. У каструлю наливаємо воду, доводимо її до кипіння, трохи підсолюємо і кидаємо туди наші вареники. Відразу потрібно їх розмішувати, щоб не прилипали до дна. Потім накриваємо каструлю кришкою і чекаємо, щоб вареники закипіли. Як тільки вони сплили, варимо одну хвилину і витягаємо за допомогою шумовки. Готові вареники посипаємо цукром прямо на тарілці. Це найбільш вдалий рецепт із всіх, яких я знаю. Тісто просто тане у роті, а начинка неймовірно соковита. Вмочаємо вареники у сметану і смакуємо. Сьогодні будемо готувати чудові смачні вареники з м'ясною начинкою. Вареники готуємо на пару. В пательню ложимо одну столову ложку олії, оливкової або іншої. Одну цибулину вложуємо, порізану кубиками, і смажимо, щоб цибуля була м'якою. Цибуля в нас стала м'якою. Додаємо триста п'ятдесят грам м'яса перекрученого, у нас м'ясо яловиче. Накладаємо, мішаємо і готуємо до готовності. Солимо, перчимо, додаємо чотири скибочки перцю пекучого, можна й не додавати. Це на любителів, а я додаю, бо мені подобається перець пекучий. Мішаємо, зготовили м'ясо, виключаємо і відставляємо в сторону. А зараз робимо зажарку. Беремо дві столових ложки оливкової олії, одну цибулинку нарізали кубиками і смажимо, щоб цибуля була м'якою. Мішаємо. Цибулю приготували, виложили в миску. А зараз беремо копчене сало, порізали кубиками і вложили в пательню. І смажимо. Копченого сала на сто шістдесят грам, а можна і більше. Мішаємо і смажимо до готовності. Смажили, викладаємо в ту саму тарілку, де цибуля, і відставляємо в сторону. Беремо двісті п'ятдесят грам кефіру, пів чайної ложки солі, столову ложку цукру, пів чайної ложки соди і мішаємо. Одне яйце додаємо Мішаємо. Наша маса гарно почала пінитись. Мішаємо, відставляємо на дві хвилини. Додаємо чотириста грам борошна і мішаємо. Я ще додала пів чайної ложки куркуми, щоб наше тісто було жовтіше, гарне. Можна й не додавати. Додаємо борошно, мішаємо, замішуємо рукою, місимо гарно і домішуємо на столі. Тісто таке приємне. Ділимо тісто на дві частини, одну частину забираємо в миску, підсипаємо стіл борошном і беремо один кусок тіста, розкачуємо в колбаску і ріжемо такі скибки. Обмочуємо в борошно, придушуємо і так всі робимо. Розкачуємо, робимо вареничку і так всі розкачуємо. Беремо тарілку, посипаємо борошном, відставляємо, беремо вареничку, вложуємо дві чайних ложки начинки і зліплюємо. Зліплюємо по-простому. І можна так лишати, але я ще буду робити косічку. Кладемо в тарілку. І так робимо другу. Накладаємо дві чайних ложки начинки, зліплюємо по-простому, а пізніше косічку робимо. Зробили ми так вареники, беремо каструльку. Така каструля пароварка. В нижню каструлю наливаю половину каструлі води і доводимо до кипіння. Верхню каструльку беремо, змащуємо олією, низ і боки. Накладаємо на відстані вареники. Накладаємо на відстані, щоб наші вареники не сліпились, бо вони збільшаться. Накриваємо кришкою і цю каструльку ставимо на ту каструльку нижню, де кипить вода. І так варимо сім хвилин. Пройшло сім хвилин, вареники збільшились в об'ємі. Дивіться, які вони в нас гарні. Вареники на пару, як ми варимо, ніколи не полопають, а гарно зваряться. І виходять дуже смачні. Вареники зварились, пройшло сім хвилин. Знімаємо верхню каструлю і вибираємо вареники в миску. Вареники не прилипнуть до каструлі, бо ми змастили олією. Отака краса в нас получилась. А зараз беремо оливкову олію і змащуємо зверху варенички. Ми взяли куркуму трошки, додали, і наші вареники колір мають такий гарний. Якщо не додати куркуму, будуть білі. А зверху посипаємо нашою зажаркою. Такі вареники можна приготувати любою начинкою. А зараз будемо куштувати. Беремо вареничка.
Такі пухкі-пухкі варенички. Кусаємо. Ммм, яка смакота! Страва, яку ми сьогодні приготуємо, називається вареники з чорницями на пару. Її смак неперевершений, а користь для здоров'я не викликає сумнівів. Колись давно такі вареники готувала моя мама. Вони дуже соковиті та ситні. Спочатку підготуємо інгредієнти. двісті грам кефіру, п'ятдесят грам сметани, чотириста грам борошна, які треба розділити на дві миски, сіль, сода. Більшу миску, у якій міститься триста грам просіяного борошна, змішуємо з сіллю та содою. Далі додаємо кефір та сметану і все розмішуємо. Важливо кефір перед змішуванням трошки підігріти. Замішуємо тісто спочатку лопаткою, потім руками в мисці і закінчуємо процес на рівній поверхні. Не потрібно додатково додавати борошна, тому що тісто і так виходить еластичним та приємним на дотик. Далі накриваємо шматок харчовою плівкою і залишаємо на п'ятнадцять хвилин, щоб він відпочив. Борошно, яке залишилося у іншій мисці, потрібно для запилення столу, щоб тісто не прилипало. Далі приділимо увагу начинці. Для початку цукор змішаємо з крохмалем. Стіл вкриваємо тонкою плівкою борошна та розкачуємо тісто товщиною приблизно три міліметри. Дуже тонко робити його не потрібно, адже ягідна начинка з часом може витікати. Далі за допомогою склянки сім або вісім сантиметрів вичавляємо кружечки, наші майбутні вареники. Обрізки тіста знову з'єднуємо, вкриваємо харчовою плівкою та залишаємо на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Після цього розкачаємо, з нього треба зробити нові кружечки для вареників. А зараз будемо викладати начинку. З чим тільки не ліплять вареники? З сиром, із картоплею, із м'ясом, із вишнями. Але для мене найсмачніші ті, які ліпила моя матуся з соковитою чорницею. Отже, на кожен кружечок накладаємо чайну ложечку цукру та три-чотири чорнички. У мене вони великі, але якщо ягоди менші, можна брати набагато більше чорниць. Акуратно зліплюємо вареники класичним способом та викладаємо на доску. Беремо кружечок, боки прижимаємо, щоб були тонші, насипаємо цукор, кладемо чорнички і знову зліплюємо. Цікаво, що слово вареники походить від лексеми варити. Неважко здогадатися, чи не так? У деяких регіонах Західної України вареники називають пирогами. Там їх варять у кропі, а потім заливають засмажкою з вершкового чи рослинного масла або смаженого сала з цибулею. Звичайно, це стосується вареників з солоною начинкою, капустяною, гороховою, квасолевою та іншими. Чому ми додали до цукру крохмаль? Все просто. Коли ягоди пустять сік, завдяки цьому крохмалеві він стане густішим. Отже, вареники залишаться цілими. Беремо пароварку, змащуємо друшляк олією і викладаємо наші акуратні варенички на невеликій відстані один від одного. Окріп закипів, тому накриваємо вареники кришкою та варимо сім хвилин. Які ж вони вийшли гарні, пухкенькі та ароматні. Вкладаємо вареники у миску, посипаємо зверху цукром, щоб вони не злиплися, а посередині ставимо невеликий полумисок зі сметаною. Така краса, хоч картину пиши. Зараз покуштуємо нашу страву. Це неймовірно смачно. Коли вареник надкушуємо, на язиці відразу відчуваємо солодкий чорничний сік та соковиті ягоди. Щодо тіста, то воно дуже м'яке та ніжне. До речі, ці вареники можна приготувати і традиційним способом, відваривши їх у кип'ящій воді дві хвилини з моменту закипіння. Скористуйтеся можливістю приготувати таку страву, і ви точно не пожалкуєте. Вона прикрасить будь-який стіл.
Також вареники з чорницею ідеальні до посту. Запрошую підписатись на мій кулінарний блог, натиснути палець вгору та дзвіночок. Тоді ви побачите оновлення на каналі першими. Добробуту вам у хату, безпеки рідним та близьким і смачного дня!